Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Відповідно до рішень обласних військових адміністрацій, під час воєнного стану ліс не можна відвідувати у чотирнадцяти областях України, серед яких і Дніпропетровська. Але й досі в інформаційному просторі з'являється інформація про варварське поводження з лісами та браконьєрське вирубування дерев. Сьогодні ми запросили до нас у студію доцента, кандидата біологічних наук, члена Європейської асоціації зі збереження геологічної спадщини, еколога Вадима Манюка. Вітаю вас, пане Вадиме, у нашій студії. А, я про ліси. Що скажете? Як, ну, чи доречно під час війни а, берегти ліс?
Як ніколи, вітаю. Е, насправді так, зараз це особливо актуально, тому що ми під час війни за ці от роки, коли йде активна е, повномасштабна війна, ми втратили колосальні площі лісів. Цих втрат не було в Україні щонайменше за останніх сто років таких масштабів. Востаннє це було на початку ХХ століття, коли також були буремні події. І в той час також, користуючись цим безвладдям, переходом влади з одних рук інші, постійно, в величезній кількості тоді багато рубали лісу, і це було максимальне знеліснення, початок ХХ століття. Зараз вся прифронтова смуга – це та ж сама ситуація, і навіть більше, тому що зараз зовсім інші технології, ми бачимо, що ліс просто вигорає на величезних площах, повністю стирається з обличчя землі снарядами і так далі. І при таких втратах те, що залишається, воно стає набагато ціннішим для нас. Ми маємо берегти це в рази більше. А насправді бачимо зовсім протилежне ставлення до лісу в тилу, в глибині України і в нашій області в тому числі, воно зовсім протилежне буквально, тому що ми маємо приклади буквально будь-який виїзд в ліс, і це залишки якихось або браконьєрських рубок, або навіть рубок, які проводять лісники, не зовсім зрозуміло з якою метою. Вони завжди якесь обґрунтування собі знаходять, але в результаті вирубають здорові дерева, яких і так у нас, як кажуть, бракує, і їх стає менше і менше. Найгірший випадок, просто кричащий, це урочище Круглик, наприклад.
Угу.
Це Павлоградський район біля села Булахівка, унікальне урочище заповідне. Це острів лісу посеред такої долини річки, ну там Вовча і Березнегувата. Березнегувата, притока Вовчої. Оцей лісочок, його ще професор Бельгард, наш класик лісознавства степового, досліджував, звертав увагу на його унікальність. Це такий модельний об'єкт був для науковців, але головне навіть не те, а те, що це був такий дуже цінний дубовий ліс, Його от буквально тотально вирубали, причому не законно, а просто браконьєри, які роками методично вивозили звідти просто величезні кількості деревину. На це звертали увагу місцеві, звертались неодноразово в поліцію. Але поки керівників цього групування, яке рубало ліс, не посадили за зовсім інші справи, на жаль, не за те, що вони рубали ліс, то цей процес ніхто не міг зупинити. Тобто у нас фактично немає е, механізму у нашої влади для того, щоб зупинити браконьєрство. Це виглядає дуже сумно насправді.
А давайте глядачам розповімо, чи відрізняється ліс від лісосмуги. Ми розуміємо, що вздовж дороги це лісосмуги, але і ліси бувають різні. Да? Є дуже великі ліси, навіть в нашому регіоні, є невеликі ліси. І щоб люди розуміли, що не кожне дерево – це ліс, але ну, потенційно кожне дерево – це життя. От.
Так, з одного боку ми маємо берегти всі дерева, тим більше, що доросле дерево завжди в рази цінніше, і, ніж, скажімо, молоде. Для того, щоб виростити доросле дерево, знадобиться п'ятдесят-сто років. От, а якщо ми його втратимо, то навіть ціла посадка молодих дерев не компенсує цієї втрати. Плюс дерево – це е, такий цілий будинок для багатьох інших видів живих організмів. Чим старіше дерево, тим більше цих поверхів, тим більше там вирує життя. Але так, з одного боку ми маємо берегти кожне дерево, але ліс – це в рази цінніше. Тобто сукупність дерев у лісі – це е, якісно е, цінніша екосистема, ніж просто сукупність дерев. Це щось якісно інше. У нас, якщо це масивна або штучна посадка, штучний ліс також має високу цінність, але найбільшу цінність мають природні, залишки природних лісів. До речі, якраз круглик – це природний ліс, який виріс абсолютно природним шляхом. От, і там зараз залишили тільки підлісок, і просто тисячі, тисячі пеньків, і нічого. Найгірше те, що рубки там і зараз продовжуються. Невідомо ким і як, ніхто їх не може впіймати. Уже не в тих масштабах, просто вже все вирубали. Але е, е, ліси страждають не тільки від вирубок. І от якщо говорити про наші лісові масиви в степовій зоні, друга проблема – це зневоднення. І от коли ми переживаємо такі роки, як зараз, то таке е, аномальна посуха, яка тривала кілька місяців, бо вона, по суті, продовжується.
Так. Ну да, навіть час осінь, осінь, а дощі, а дощів немає, так.
Вона продовжується, по суті, так. І при такій критичній посусі ліс просто може почати суховершинити, дерева можуть гинути. І вони вже місцями от почали засихати. Якщо це буде тривати ще довше, то ми можемо втратити цілі площі лісових таких насаджень. Це ще підсилюється також ситуацію з тим, що зарегульовані річки.
Так.
І цей режим також не сприяє збереженню лісу. Там, де ростуть ліси, це якраз долини річок в першу чергу, або балки. От якщо в гідрорежим змінений території, то ліс також страждає. У нас є приклади загибелі багатьох трьохсотлітніх дубів, чотирьохсотлітніх, це найцінніші такі наші патріархи нашого краю. От вони зараз ледве не щоразу, коли потрапляю в ліс, я бачу, то той дуб засох, то той засихає, починає, ті, що раніше виглядали доволі здоровими деревами. Це дуже такі погані сигнали для нас, що ми можемо так от непомітно втратити потім і весь ліс в цілому.
Ви розказали про невеликий ліс під Павлоградом, але які ще ліси в нашому регіоні, ну, треба захищати і берегти? Я неодноразово бачив ваші інтерв'ю, ваші сюжети з вами. Ви не обходили увагою Самарський ліс. Я так розумію, це найбільший ліс в нашому регіоні, так?
Так, це найбільший ліс, і він в рази перебільшує будь-який інший лісовий масив нашого краю. Тобто це справжнє таке е, диво, феномен для нашого краю. Е, це острівний ліс, по суті, тому що він віддалений на сотні кілометрів від інших е, великих лісових масивів. Е, і це найбільша наша цінність. В ньому величезне різноманіття типів лісу, починаючи від соснових борів, справжніх таких от північного типу, і закінчуючи вільховими заболоченими лісами, дуже цінними. Це і березово-осикові гайочки на, на межі ареалу, вже що називається, на південній межі свого ареалу. І це дубові байраки, праліси, тобто старі ліси, які фактично не рубані ніколи, такі острівці теж там залишилися. І оце різноманіття в поєднанні там з галявинами, з луками, з озерами лісовими, це просто створює таку, ну, еталонну ділянку біосфери, можна сказати. І, звісно, якраз, до речі, Круглик, хоча це й острів, але він неподалік від основного масиву, буквально за пару кілометрів, і, по суті, це таке продовження, форпост цього лісу. Він також страждає. Нещодавно ми мали можливість його відвідати, хоча правильно сказано, що ліси зараз заборонено відвідувати. Але мені здається, що тут, до речі, теж не все продумано з цією забороною. І, наприклад, відвідування громадянами для рекреаційних цілей при дотриманні якихось правил, я думаю, можна було би дозволити. А якраз відсутність відповідальних громадян, які розуміють цінність лісу, сприяє тому, що там зростає кількість оцих от несанкціонованих рубок, якихось людей, які готові там половити рибку мутній води, свідків менше, і це якраз не на користь лісу.
А, ну добре, ви дуже добре зазначили, що е, люди, які можуть приїхати, ну, заради невеликого там відпочинку, е, якщо це свідомі люди, да, якщо люди, які розуміють цінність лісу, то вони могли б захищи-, захищати, захистити цей ліс.
Так. Так. Так.
Як це відбулося з лісопарком? Тільки там люди просто проживають поруч, у нас, нас, е, і ми, нас разом тегають е, активісти лісо, е, лісопарку нашого. І ми знаємо ситуацію, коли вони змогли відстояти завдяки звертанню до ЗМІ, до екологів, до правозахисних організацій, вони змогли відстояти наш Дніпровський лісопарк.
Так, так. Це дуже хороший приклад, їх має бути більше. Ми розуміємо, що зараз війна і людям є про що думати і що болить людям більше. Але от в цих умовах ми повинні розуміти, що а заради чого це все взагалі? Ліс, парк – це саме те, заради чого от ми любимо свою землю в першу чергу. Це є наша земля, ми за неї воюємо зараз.
Так, так.
Так, тому це на часі, і це продовження тієї ж самої боротьби за Україну, коли ми захищаємо свої власні отакі от, по суті, це наша домівка також. І добре, коли люди це розуміють, але далеко не в кожному випадку люди готові вийти на якісь протести. Треба, щоб все склалося і щоб була мотивація, щоб люди це робили послідовно, щоб не, не, не опускали руки. Один одного треба підтримувати. У нас от зараз от цей приклад по лісопарку «Дружба», є і інші такі приклади. Наприклад, є активні люди в Придніпровську, які так само захистили свій парк.
Так, так.
Я переконаний, що якби там вони не підняли протест пару років тому, то це вже б від того соснового унікального бору, який, це по суті сосновий бір в Придніпровську, його б вже не було просто, його б знищили.
Так, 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 так. Да, там вирубували, так, я пам'ятаю.
От, це дуже великий успіх для нашого краю. Є і інші приклади. Свого часу не так давно вдалося врятувати величезний цінний заказник Отчинашкові наділи. Там взагалі могли влаштувати екопарк під таким красивим брендом, що це еко.
Угу.
Насправді це було знищення бо цього унікального заказника. Там трав'янисті такі екосистеми, яких у нас годі ще пошукати. Відповідно, там гніздяться степові птахи, болотяні птахи, там дуже всього багато.
Так.
Це тож, тобто є такі приклади, але їх має бути більше насправді.
А тут, я думаю, акцентувати треба глядачеві таку, щоб розуміння було. Коли ми розповідаємо, чи там, коли ми фактично, ну, кажемо про ліс, то ми говоримо не про самі дерева. Зазвичай люди думають, що ліс – це дерево. І оце оманлива, оманливе формулювання еко, як ви кажете, да, що воно, воно зовсім не дає розуміння людям, що ліс – це велика екосистема, до якої входять не лише дерева, не лише трави, не лише рослини, але й багато інших е, живих істот.
Так, насправді ви зачепили цікаву тему, я би її ширше трішечки так розгорнув. Взагалі, от люди ну, в кожен момент часу і розвитку суспільства мислять в рамках якогось коридору, от, сформованого там з суспільною думкою, і сприймають щось доволі спрощено насправді. В екології це так не працює. Екологія – це дуже складна наука і, відповідно, екосистеми – це дуже складно організовані такі от системи.
І от дуже багато у нас грибників. Так. І це хороше хобі таке, насправді, я його підтримую. Але грибники, вони зациклені часто бувають на тому, що от всі гриби треба збирати, все треба, от скільки є в лісі грибів, їх всі треба зібрати. І це нормально, це не шкодить нічому, не природі, це ж не браконьєр, який козулю підстрелив. Людей іноді немає відчуття того, що ви можете так само нашкодити лісу і може ще більше. Тому що плодові тіла грибів – це не так просто. Не кожен рік вони можуть там, скажімо так, родити, не, не кожного, е, якщо їх регулярно вирізати під корінь, от у нас Самарський ліс, про, при те, що він велетенський, там е, десятки тисяч гектарів лісу компактно, але під час грибних сезонів, ну, до війни, коли був доступ, там буквально вичищалися гриби на сто відсотків.
Так, так, так.
Весь ліс прочісувався грибниками. Це колосальний тиск на екосистему, але люди цього не усвідомлюють. Вони вважають себе добродіями і захисниками природи, наприклад. А от браконьєри, які підстрелили косулю, це страшезні злочинці. Але ж це та сама історія, по суті. Також немає розуміння от, е, у тих же самих лісників, але вони часто це так е, подають суспільству, що люди на це також ведуться. От е, давайте посадимо більше лісу, і це завжди буде добре. І от в одному місті ліс рубають, там, де не треба, а в іншому місті, де зовсім не треба, його саджають. Так само от наші унікальні степові схили по Присамар'ю, по на Верхньодніпровщині, їх просто тотально е, залісняють в останні десятиліття. Абсолютно безглузда справа. Тобто знищується степ, який багато цінніший в цих умовах. Степу у нас залишилося ще менше, ніж лісу. От, е, е, причому, щоб посадити там ліс, його цей схил переорюють, там знову починається ерозія, ліс не завжди приживається, його повторно пересаджують. Туди приходять бур'яни замість степових рослин, якісь чужинці заселяють ці території. І це насправді колосальний злочин, але багато хто навіть от є меценати, які готові це фінансувати, тому що ми ж саджаємо ліс, ми ж робимо благородну нібито справу.
Ну, це дивна ситуація, тому що ну, ми всі знаємо, що у, в владі зазвичай є департаменти екологічні, і повинні бути люди, які е, відповідають за це, ну, на рівні консультування, я не знаю, рекомендацій якихось, але як ми бачимо, що як, чи їх не чують, чи вони так працюють. Ну, я не буду <laughs> уточнювати, але ми ж бачимо, що не дуже добре це виходить у них. Тоді в мене питання ще яке. Знищення лісів існує, але при тому всім відомі, ну, багато, можливо, глядачів бачили сюжети про з багато, багатим числом переглядів, це про Каховський ліс, тепер же скажемо. <laughs> Це наслідки підірвання дамби, коли Каховське водосховище, воно повернуло нам великий лук. Чи це так? І ви мені розповідали в попередній бесіді, що ви бачили навіть відновлення е, тваринного якогось там е, світу, який там з'явився, повернувся. Розкажіть от цей момент, бо ви там були безпосередньо, ви все бачили, а не тільки на відео. От відчуття і що там відбувається зараз.
Ну, відчуття це неможливо передати, але я думаю, що не кожна людина буде однаково реагувати. Справа в тому, що Великий Луг – це найбільший ліс в степу, взагалі, який існував в Україні, в степовій зоні України. І він, на відміну від Самарського бору, це такий більш одноманітний ліс з листяних порід дерев, верби, тополі. Були там і дуби, і інші дерева, але в основному це була верба і тополя. Тобто це плавневий ліс, це зовсім інший світ. І от, не знаю, може це на генетичному рівні якомусь там, або це просто результат виховання в цій стихії, в степовій зоні, от як еколога в тому числі. Але це такі неймовірні відчуття. Взагалі, коли буваєш в будь-якому плавневому лісі, у нас плавневі ліси, хоча й маленькі острівці, але є в Дніпровсько-Різькому заповіднику, біля Кам'янського, але це маленькі-маленькі клаптики, і вони все одно неймовірні. А тут раптом з'явилася така можливість, що цей ліс може відродитися на сотнях тисяч гектарів. Це колосальні просто масштаби цього явища. Це не просто якийсь гайочок, там, один круглик, а там таких кругликів просто тисячі таких кругликів. І взагалі в екології чим більших розмірів природна екосистема, тим вона більш автономна, тим більше вона здатна до саморегуляції, до підтримки якихось особливих видів, які не можуть в острівцях виживати. Тобто це дуже важливо, коли є от такий великий масив лісу. І зараз це саме там відбувається. То коли, от уявіть собі, просто море, зелене море з молодих дерев, всі одного віку, і так до горизонту, і так за горизонт двадцять кілометрів шириною і сто з лишнім кілометрів по довжині. Це неймовірне явище. І цей ліс, це, він зараз одноманітний, але нам от цікаво стежити, що там міняється, як він розвивається. В принципі, ми розуміємо цей сценарій, але важливо його підтвердити чи ні. І от в основному поки що все підтверджується. На кожному наступному етапі дерева – це добре, але екосистема має бути повноцінною, і за деревами туди мають прийти інші компоненти. Це різні види тварин, це інші види рослин, крім дерев. І от ми поступово бачимо, як це все міняється. З'явили, от весною спостерігали, дуже цікавий був момент, коли просто мільйони-мільйони пуголовків бувших виходили вже з водойм, вони вже стали маленькими жабками, і от вся ця поверхня між молодими деревами скрізь були маленькі жабки, їх там були просто от мільйони. Як вони там, звісно, що не всі дожили до осені, чим тим більше така посуха, але я впевнений, що десь якась частина популяції зберіглася. Потім пізніше ми побачили, вже не тільки почули від інформаторів, але вже самі побачили місця постійного проживання диких свиней і кабанів у Великому Лузі, їхні ванни грязьові. От, і е, видно, що їм там е, комфортно, що це е, доволі чисельні такі групи тварин, є молоді поросята, це видно по слідах, по ратицях, так, що є маленькі поросята. І це, звісно, дуже радує. Тобто екосистема розвивається правильним шляхом. Також багато птаства, звичайно, е, водоплавного над, над, над плавнями. Луг живий.
Ну, це добре. Це добре, що це дає надію якусь... Е, е, колись там влада мріяла про мільйон нових дерев. Я думаю, це мільйон, це там. <laughs> Він там і буде.
Так, він, він там є, і це багато цінніший міль...
Чи навіть мільярд, кажу.
Там є і мільярд, зараз там більше мільярда, там зараз приблизно трильйон дерев точно є, може і більше, але ця кількість швидко буде зменшуватися до, до якоїсь там межі.
Угу. Так, так, так. Вони ж будуть рости, так, витісняти.
От, у всякому разі, вже зараз на місці п'ятдесяти дерев уже одне. От.
Угу.
Ну, тобто це були сіянці однорічні, ось такі тоненькі, а зараз уже одне якесь дерево перемогло.
Так, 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 так.
От, і час, з часом це буде. Але оцей хай мільйон, хай мільярд дерев, цифра тут не важлива, тут важливо в площі це осягнути. Але ці дерева в рази цінніші, ніж будь-яке штучно посаджене дерево. Ніколи люди не зможуть штучно відтворити те, що відбувається природним шляхом. Ця система багато стабільніша і ефективніша буде, ніж будь-яка штучна.
В цій програмі ми говорили про ліс, про ем, які ліси захищати, але питання зазвичай пов'язане з лісами, ви сказали про е, обміління, так? Але тут відбулася нещодавно така подія, як е, підрив греблі Курахівського водосховища. От, вже є перші е, якісь там екологи, комен, ну, коментарі екологів. От, е, я так розумію, що, звісно, це невелике водосховище на річці е, е, Вовчій, але, ну, як ви вважаєте, на, які будуть наслідки? І чи е, об'явлені ті метр двадцять сантиметрів, на які піднялася вода, чи вони е, страшні для сел, які там нижче за течією?
Ну, насправді водосховище справді невелике, якщо його порівняти з Каховським гігантським. Але ну, для степової річки це також суттєво. Там в ньому ну, по проєкту має вміщуватися близько шістдесяти мільйонів кубічних метрів води. Це насправді все ж таки великий об'єм. Проте з тих даних, які з усіх джерел я міг також бачити фото цих наслідків підриву, це частковий підрив. І тому катастрофічних там ніяких наслідків зараз не треба очікувати. Цей перелив з греблі, він може тільки трішечки наповнити заплаву, яка навпаки дуже пересохша була от за цей сезон. Рівень води в Вовчій, в річці, нижче середньорічного, навіть для цього сезону, сезон зараз межень, тобто мінімальний рівень в річці. Тобто оця вода, яка зараз виливається, вона зможе хіба що тільки, ну, компенсувати от це пересихання в річці, навіть так. Тобто вряд чи там годі очікувати якихось підтоплень, хіба що в найближчих селах, от, де оця е, хвиля води біля, буде більш потужною. Але всі ці села, вони історично так там побудовані, що вулиці розташовані вище зони підтоплення. Люди тоді там думали, як будувати.
Так, так.
І тому, я думаю, в цій ситуації на щ... знову пощастило от просто українцям, що попри цей черговий теракт, по суті, ну, наслідки будуть мінімальні і для людей не, не загрозливі, будемо так говорити.
Наслідки будуть не мінімальні.
Тим більше для природи.
Так, дякую, дякую і за цей коментар, і за те, що добре з вами поспілкувались про проблему лісів, от, яка зараз на часі, не дивлячись на те, що зараз така ситуація, війна.
Так, так, дякую вам. Війна.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав еколог Вадим Манюк. Дякую, що були з нами. Побачимось.